Робимо. 100 тисяч на вулиці, і все буде гаразд. Тільки не зовіть Юрочку, і не зовіть Віталіка, і не зовіть Арсенія, і не зовіть Олега. Зовіть своїх друзів. 100 тисяч на Майдані. Це завдання. О, слава Україні!
Україна – це Європа! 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 Друзі, продовжує чудову традицію, коли люди...
Пропозиція така: всім разом піти до Банкової і там показати стрічки на заборі, покласти все помаранчеве, що в нас є, якщо ви хочете, там вам роздадуть кульки, є якісь там рукавички, що зібрали, тому що ви розумієте, що ніхто не готувався. Це друге. І головне, я пропоную, щоб ми збирались тут щодня до Вільнюського саміту о 22:00. Я розумію, що ми не можемо збиратися весь день, чекати весь день, тому що всі працюють. Тому давайте о 22:00 завтра ми теж тут збираємось. Це не означає, що ті, хто хоче залишитися за пропозицію Андрусіва, залишайтеся, хто хоче, так? Тому що все одно наша площадка.
Те, що зробив Віктор Янукович, мені здається, не повинно для нас бути несподіванкою. Він по своїй суті антиєвропейський, антиукраїнський і антидержавний. І цей президент, цей уряд і цей парламент, де є більшість партії регіонів, повинні піти в минуле разом з Януковичем, і ми йому купимо квиток не в Вільнюс, а ми йому купимо квиток в Москву. Туди йому треба їхати. А думаю, звідтіля його на Соловки відправлять. Дорога громада, нам дуже важливо робити правильні і ефективні кроки. Перемога повинна куватися від дня до дня. І тому наша акція, яка повинна відбутися 24 числа, це перший камінець у великий фундамент. Це перший камінь у великий фундамент перемоги європейської країни і українського народу, перемоги в тому, щоб отримати європейське майбутнє. Дуже важливо, щоб режим побачив не тисячу, не 5 і навіть не 10 тисяч людей на нашій акції 24 числа. На вашій акції 24 числа. Це не акція політиків. Це не акція тих сил, які представлені в парламенті. Це має бути акція народу України, де кожен з нас бореться за себе, За своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей і за нашу європейську українську державу. Просимо вас загітувати максимальну кількість людей, наших українських прихильників, які прийдуть на Європейський Майдан 24 листопада. І ми почнемо з вами складну, довгу, але переконаний успішну ходу для того, щоб вже новий президент, новий уряд і новий парламент підписали угоду з нашими європейськими партнерами.
Я вже говорив, що всі ті дії, які зараз відбуваються, це може бути дуже хорошим підґрунтям для формування передреволюційної ситуації. Я не знаю, чи нам вдасться акція 24 числа. Я не знаю, чи дійсно зараз в суспільстві є ото бажання виходити і протистояти до кінця. Бо якщо згадати, і ми вже з вами говорили про дев'ятирічні події, то тоді була така ситуація, коли люди залишали свої родини, коли люди залишали роботу, вони, можливо, боялися, що їх можуть звільнити з тієї роботи, але вони розуміли, що їхня участь тоді на вулиці, на Майдані, їхній протест проти влади – це є завтрашнє майбутнє. Чи є сьогодні така ситуація, тяжко сказати. Всі наразі спантеличені тими ганебними діями теперішньої влади, Азарова, Януковича і інших. Але те, що громадська ініціатива вивести людей сьогодні сюди відбулася в Україні, це вже є дуже великий позитив. І це може бути хорошим фундаментом для подальших реально революційних змін в державі. Дякую.
Да, вона вивела людей на Майдан.
Олеже Ярославовичу, а ви знаєте, рада вас дуже бачити, по-перше.
Кіпсоню. Привіт.
По-друге, ви знаєте, що робити, щоб акція 24 числа не перетворилася на те, що було. Люди побалакали, покричали, прапорами помахали, банду геть і розійшлися. От як цього уникнути?
Ну, перше, я би хотів сказати, що побалакали, помахали прапорами і поговорили, це теж є корисно, і це теж є важливо. Тому що такі акції завжди потрібні для того, щоб коли прийде час дійсно реальних дій, то ж не може таке бути, що от ми зараз сьогодні зібралися і вже завтра пішли і штурмуємо Верховну Раду, чи штурмуємо Кабінет міністрів, чи Межигір'я, чи адміністрацію президента. Такий відповідний революційний здвиг мас можливий тільки тоді, коли є певна підготовка. І це не тільки в нас, це в будь-якій країні, де зараз відбуваються отакі відповідні революційні зміни. Так що все те, що робиться зараз, це є дуже великий позитив. Це є підготовка, це є певний навіть не фундамент, це поки що підвозка матеріалів, це цемент, з якого завтра, можливо, щось і буде зліплено. Чи щось вийде, я не знаю. Чи народ сьогодні реально готовий залишити все, залишити сім'ю, залишити родину, залишити, зрештою, свою роботу, залишити комфортне, можливо, для когось життя і йти протестувати за якісь там майбутні можливості, наразі цього ще невідомо. Але наші дії тут мусять бути. І я би не хотів, я би просто просив, щоб не нагнітали оту ситуацію, що, мовляв, мітинги, вони ні до чого не приведуть. Це є розкачування човна.
Один мітинг, другий, третій в Києві.
Аж поки щура не знудить.
Десятки мітингів. Прошу?
Аж поки щура не знудить.
Ну, розумієте, я розумію, що зараз є певна категорія так званих професійних революціонерів, яких це вже нудить. Але тоді ставки треба робити не на тих людей.
Я не це маю на увазі. Це коли російські були мітинги, не розкачуйте лодку, нашу крису тошнит.
Яких...
Ну, Путін це криса.
Ага, ну бачите, я зовсім, так.
Я це мала на увазі. Розгойдувати човна, поки крису не знудить. Ну, ту крису, що на Банковій.
Ну, я зовсім так само не те мав на увазі. Я мав на увазі, що для того, щоб човен потопити, його треба розхитувати. А щоб його розхитувати, то не зразу, напевно, якщо ми сядемо з вами в човен, і зразу, напевно, непевний поштовх призведе до того, що той човен перевернеться. Мусить бути раз, два, три, ще якісь певні дії. І оце, що зараз є, можливо, це є отой раз. І ви розумієте, для Росії втратити Україну – це просто катастрофа.
Ну вони ж їх кинуть. Путін кинув Януковича.
Але Путін гравець. Путін в будь-якому випадку кине Україну. Чи буде вона з Європою, чи буде вона з Росією, він в будь-якому випадку Україну буде трактувати як колонію, а не як вільного партнера. Янукович хотів, сидячи на двох стільцях, ніби порішати, як вони кажуть, питання і там, і там. Але їм того не вдалося. Вони загрались. Не треба півмільйона. Коли ми спілкувалися з міліцією, тими спецпідрозділами і так далі, знаєте, що вони сказали? Оті офіцери, які нам співчувають, вони кажуть, якщо у вас є 20 тисяч в Києві, 20 тисяч, не треба півмільйона, 20 тисяч, таких, які не за гроші, ми нічого не зможемо зробити. Тобто ми маємо зараз розуміти конкретну цифру, вона не є така велика. 20 тисяч людей і більше – це є запорука того, що ніякий Беркут нічого не зробить.
Я знаю, что каждый из вас пришел, потому что не хочет сидеть и ждать. Я знаю, что от ваших желания, от вашей воли, от ваших надежд, и не только лишь надежд, зависит наш завтрашний день, нашей семьи, наших детей, нашей страны. И я уверен, что каждый из вас может доказать, не один, с друзьями, вместе мы сможем объединиться и доказать, что мы хотим жить в нормальных цивилизованных условиях. Сегодня Янукович, сегодня кабинет министров, те люди, которые приняли решения, которые устраивают только их, но не устраивают украинцев, специально приняли это решение. Европейские нормы, европейская борьба и реформы против коррупции не дадут возможности им вновь набивать карманы.
Чтобы нанести удар, пальцы нужно зажать в кулак. Вот точно так же мы должны объединиться все вместе. Если у вас возможность есть, оставайтесь с нами. Если у вас нет такой возможности, идите домой, но, пожалуйста, приходите завтра с вашими друзьями, с вашими знакомыми, тем, кому не безразлично, в какой стране они будут жить. Я здесь общался, девушка подходит ко мне, говорит: Виталий, вы что, пиаритесь, что ли? Вы знаете,
Наш президент Янукович.
мне не нужно повышать свою узнаваемость. Вот здесь пришел один молодой человек, которого знают во всех странах мира. Ему не нужно пиариться или узнавать, чтобы его узнавали больше. Он точно так же хочет жить, как и все мы, в нормальной стране. Украина – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Смелых микрофонов. Луценко можно, он как бы нейтральная типа фигура. Но они одни, мы ж вообще пришли. Единственное, здесь никто не берет микрофон, они понимают, что это люди выбрали. А эти молодые лезут уже, они хотят.
Так, Володя, або українською, або англійською.
Ну да. Німецькою.
Давай англійською. Українською ти не.
Это еще рано. Фальстарт.
Доброй ночи всем!
У. Так. Good night!
Может, поэтому сегодня МТС плохо работает?
Уже практически первый час ночи. И здесь собрались все тем, кому Украина не безразлична. Я прав?
Майже.
МТС сегодня работает.
Все, что происходит сегодня в нашей стране, те политические решения, которые принимаются, отражаются на нашей жизни. Я украинец, и я знаю не понаслышке, что такое, может быть, уже как-то заезженная фраза «европейские стандарты». Что такое европейские стандарты, мы знаем все. Мы хотим объяснять не нужно. Нужно объяснять или не нужно?
Нужно, нужно.
Многим даже объяснять не нужно, потому что знают, что такое классное здравоохранение, отличное образование. Для получения справок и разрешений нет никакой бюрократической системы. Означает, нет коррупции. А коррупция у нас в Украине стала еще сильнее, которой никогда не было.
У них одно окно уже давно есть. У нас проще, чем.
Я уверен в этом, и это прочувствовали все присутствующие здесь. Иначе бы здесь вас не было на этой площади.
9 років тому назад, саме 9 років, саме 21 листопада, точно так само, як і зараз, і напевно, наскільки я пригадую, десь приблизно така сама кількість людей була, коли вийшли сюди, на цей Майдан, і розпочався дуже серйозний процес.
Не 3, не 4, а 9. І затащили.
Дуже серйозний процес зсуву психології в українців. Основне, що було після помаранчевої революції, це те, що люди повірили, що ми можемо, прості люди, змінити владу, змінити систему влади в державі. Що сьогодні маємо? Це є дуже великий позитив, що народ піднімається. Є громадська ініціатива, кожен з вас, очевидно, вийшов через те, що десь в інтернеті прочитали, хтось з друзів давав інформацію, і люди вийшли сюди на Майдан. Але є так само політичні партії. І я, до речі, хочу зразу, товариство, вам сказати, що всі ті розмови, що ми зараз вийдемо на Майдан і ми все вирішимо без політики, повірте мені, це велика провокація. Без політики, політиків Азарова і Януковича ми не переможемо. І якщо ви собі думаєте, що це може бути по-іншому, ви глибоко помиляєтеся. І сьогодні ми, політики, прийшли до вас, тому що ми не могли не прийти. Та не треба нам дякувати, це є така сама наша справа, як і ваша. Просто не треба шукати ворогів один посеред одного. Домовилися? І тоді ми знайдемо вирішення того питання, і тоді рано чи пізно цей човен бандитської влади нам вдасться розхитати. Бо насправді, товариство, ви розумієте, революція не робиться за один день. І то, що є сьогодні, це є цеглинка. Дай Бог, щоб таких цеглинок було багато і був хороший фундамент для завтрашньої перемоги. І все буде в порядку, і буде Україна в Європі, і ми з вами переможемо. Слава Україні!
Я розумію, хто хоче залишитись, ви можете залишитись, але є проблема. Будь ласка, це небезпечно. Нам головне, щоб це тривало, щоб люди не боялися. Ми всі розуміємо, що ми не політики, ми просто... Будь ласка, ще раз, завтра 22:00.
Нам потрібно 20 тисяч і більше непроплачених, патріотичних, енергійних, які готові залишити сім'ю, залишити роботу і йти боротися за нашу спільну справу.
Увага! Шановні друзі! Увага!
Я буду виступати, напевно, останнім із політиків. Ви можете виступити після цього. Ви такі самі, як і ми, ми такі самі, як і ви. Але я зараз виступаю як людина, яка побувала по обидва боки колючого дроту і щось знає в цьому житті. Послухайте, будь ласка, мене. Наше завдання не комусь особисто проявити героїзм і проночувати. Наше завдання, щоб на площі стояло 100 тисяч. 100 тисяч українців стануть фактором внутрішньої і зовнішньої політики. Задайте собі питання, чому ми тут? Ми тут, ми перших 3 тисячі. Для того, щоб потім було 100. Я задам друге питання, а навіщо 100? Тому що 100 тисяч не можна розігнати. Тому що 100 тисяч не можна ігнорувати ні на Банковій, ні в Брюсселі. Друзі, ми вийшли, щоб вибороти Європу. 3 тисячі Європу не виборють. Почуйте мене, 3 тисячі можуть лише спустити пар. Ви хочете залишитися і завтра показати картинку, як вас пакують в КПЗ? Ні. Нам треба одне. Зараз, через півгодини, буде закриватися метро. І у всіх людей є своє життя. Тим не менше, у кожного в кишені знаходиться мобілка, так? У кожного в мобілці 100 телефонів, так? Ви маєте відправити смс-ку «Я на Майдані, завтра чекаю тебе». Ви маєте завтра тут забезпечити в 10 разів більше. Сьогодні 3, завтра 30, післязавтра 40. В неділю має стояти 100 тисяч на Європейському Майдані о 12:00. Друзі, хочете тут залишатися? Ваше право. Але, будь ласка, завтра приведіть сюди своїх друзів. Нас має стати більше. Тому дуже дякую вам. До землі кланяюся за те, що ви тут. Але завтра нас має бути 30 тисяч в 22 години. Хто може раніше, приходьте раніше. Можете прийти всім, прийдіть всім. Можете залишитися, залишіться. Але завтра в 10 тут Мустафа відкриє мітинг, на якому має стояти 30 тисяч. Хто може прийти в 19-ту?
Чим завтра відрізняється від сьогодні, пане Юрію?
Хто може прийти в 19, прийдіть в 19.
Чим завтра відрізняється від сьогодні? Що зміниться до завтра? Що за добу зміниться? Якщо ми зараз розійдемося, завтра ми не зберемося такої кількості.
Завтра
Юрію! Що зміниться за добу?
зміниться те, що буде більше, а не ви будете одна кричати в мегафон.
Хто гарантує більше?
Хочете перекрити, будь
Хто гарантує більше? Ви гарантуєте більше?
Будь-яка революція програє, коли з'являється 5 вождів. Хочете? Вперед!
Ви вже були вождем, добре. Тоді звільніть місце.
Збираєтеся збивати Леніна, бийте весь, а не носа.
Послухайте, я 3 роки умовно через вас отримав.
Раз, два.
То вже не вам мене вчити.
Стоїмо! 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 Ми вже тут! Ми вже тут!
Ми вже тут!